Як грати нарди? Давайте спробуємо. Нарди – це стратегічна гра. Вам потрібно швидше за свого суперника перевести всі фішки через ігрове поле та вивести назовні.
У кожного гравця є по п'ятнадцять фішок, а також пара кубиків. Вся гра проходить на ось такій дошці. Зверніть увагу, що тут двадцять чотири трикутники. Це направляючі, по яких будуть рухатись фішки. А також дуже зручно ці фішки розташовувати в одному пункті. Гра починається у першій чверті та закінчується у четвертій, яку називають хатка. Розпочинаємо гру. Гравець кидає кубики, і тут потрібно бути уважним, адже кожне значення кубика – це є окремий хід, який ви можете зробити однією фішкою або ж двома фішками. Давайте розглянемо таку ситуацію на ігровому полі. Отже, якщо у вас випало значення на кубиках два та три, це два незалежні ходи. два та три. І ні в якому разі не п'ять. Поглянемо. На пункти, зайняті чужими фішками, наступати не можна. Тому раз, два не можна. Раз, два, три також не можна. Тільки в такому випадку хід пропускається. Всі інші ходи обов'язкові. Ну а якщо удача на вашому боці, ви можете виконати два однакових значення на кубиках. Це називається дубль. Тоді ви ходитимете чотири рази. Тобто п'ять, п'ять, п'ять та п'ять. Так само, якщо випаде шість чи будь-яке інше значення. Коли всі фішки перенесено в хатку у четверту чверть, їх можна виводити назовні. Тут теж буде кілька правил, про них ми вже говорили. Давайте нагадаємо та закріпимо. Давайте спробуємо і виведемо фішки назовні. Пам'ятаємо, що в одній четверті у нас є шість направляючих, шість трикутників. Коли у вас випадає комбінація три та шість, таким чином ви можете вивести дві фішки. Раз, два, три, чотири, п'ять і вивести назовні та три. Раз, два, три. Однак, якщо у вас випадає чотири, ви не зможете вивести ось оцю фішку. Раз, два, адже для неї не хватає ходу. Обов'язково потрібно починати з краю. Раз, два, три, чотири. І тільки у випадку, коли всі фішки розташовані до самого краю, ви вже можете виводити фішки з будь-якою комбінацією. Раз, два і назовні. І назовні. Якщо ви вивели всі свої фішки, а суперник жодної, це називається подвійний програш – марс. Це були загальні правила для гри нарди. Нарди бувають довгі, короткі. Про це будемо говорити в наступному відео.